Вітаємо вас, шановні глядачі рубрики «Поговоримо про». І сьогодні ми разом поспілкуємося про біль втрати, яку переживають люди в умовах війни. На початку дозвольте познайомитися з сьогоднішньою нашою гостею. Це Аліна Парасєй-Гочер. І сьогодні ми будемо разом спілкуватися в контексті поданої теми. Аліна Олександрівна, розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Дякую, добрий день. Дякую, що запросили мене на вашу програму. Ну, трошки про себе. Я викладаю, психолог, практикуючий психолог, психотерапевт. Працюю вже давно за своїм фахом. Також останні роки я була головою української діаспори в місті Конія, Туреччина. І також, якщо в контексті сьогоднішньої нашої розмови, то багато ну, допомагали людям і там з психологічною складовою, скажімо так, і переселенцям, те, що стосується саме умов війни. Ну, тож, основний мій вид діяльності – це психологія, психотерапія, допомога людям, ну, і так далі. <laughs> Дякую.
Дякуємо, дякуємо. На початку, мабуть, стартовим нашим питанням можна підсумувати таке. От як, на вашу думку, які найпоширеніші види втрат переживають люди в умовах війни в Україні?
Дякую. Ну, я так розумію, що будь-яке питання нашої сьогоднішньої теми, воно таке забарвлене такими, ну, скажімо, важкими <laughs> такими, да, красками, скажімо так. Ну, які можуть бути найпоширеніші види втрат? Ну, по-перше, це втрата близької людини, по-перше. По-друге, це може бути і втрата, матеріальні втрати, і там домівок, наприклад, втрата свого місця проживання, втрата свого місця роботи, втрата, до речі, досліджуючи цю тему більш детально, якби працюючи з цією темою, то я спостерігаю, що також люди страждають від втрати, знаєте, те, що нам може здатися трошки таким, ну, на перший погляд незрозумілим, втрати начебто дитинства. Тому що прийшли, відібрали, розтоптали, поламали, втрата, ну, втрата спогадів, втрата навіть
Тобто забрала частину життя.
Да, да.
Дякуємо вам. Наступне питання, яке теж хочеться поставити в рамках нашого спілкування. От як війна, на вашу думку, впливає на процес горювання, ну а також вже в кінцевому випадку це подолання втрати?
Ну, подолання відчуття втрати, напевно.
Так.
Так? Ну, як війна ускладнює процес горювання? Ну, уявімо собі, що людина втратила, ну, що, наприклад, вона може втратити? Там, домівку, да, або, ну, якщо не говорити про... Хоча, ви знаєте, якщо, от я хотіла, наприклад, зараз сказати, якщо не говорити про втрату близької людини, так, зрозуміло, що це найважча втрата, яку ми можемо, як по відчуттю, да, по проживанню горя втрати. Хоча от працюючи і бачачи цих людей, які втрачають оці спогади, да, те, що вам казала, в принципі, за етапами проживання втрати, напевно, інколи здається, що це на рівні втрати близької людини. От розумієте, оце такі процеси. Тому, коли ми говоримо про як війна впливає на процес горювання, ну вона ускладнює. Ускладнює. Вже 3 роки, ну якщо говорити про повномасштабне вторгнення, да, то воно, ну, дійсно, що ускладнює процес горювання. Тобто людина мало того, що ну, змусили виїхати, наприклад, втратити там житло, друзів, сталий образ життя, да, роботу, наприклад, так і ще і невизначеність може впливати на, ну, от, на процес горювання, скажімо так. Мало того, що одне, от іще це не прожив, так і ще і зверху ще можуть бути, ну, інші такі складові, як там стрес постійний, загроза для життя, ну і так далі. Тобто війна, зрозуміло, що вона дуже сильно ускладнює. І цей процес такий, скажімо, в'яло такий текучий, правильно я кажу, да? То в цьому контексті воно дійсно може дуже сильно ускладнювати. На жаль.
Дякуємо, Аліно Олександрівно. А які найбільш важливі будуть методи і техніки при допомозі людям от подоланні цих втрат, пов'язаних з війною?
Хороше запитання, його багато хто запитує, так, в умовах, скажімо, в тут і тепер. Що мені робити? Скажи, що мені робити? Ну і перше, це найкращим це було би попрацювати, наприклад, в психотерапії, да, дивлячись від того, наскільки процес проживання цієї втрати, да, то, ну, наскільки він може бути для людини, ну, в проживанні,
Угу. Довгим, да.
а?
Довгим період.
Так, в тривалості, дякую. І саме, ну, які техніки? Ну, якщо говорити про в тут і тепер, ну, по-перше, це техніки дихання, релаксації, скажімо так, це техніки усвідомлення, прийняття, ну, от, прийняття факту того, що або кого я, на жаль, втратив, проживання, тобто моменти того, щоб обов'язково проживати свої емоції. Якщо людині хочеться плакати, то вона має плакати, Проплакати, прожити, скажімо так, цю емоцію проживання втрати. Ну і поступово буде відбуватися процес усвідомлення, прийняття факту втрати, ну і вже буде краще. Я ж кажу, єдине, що психотерапія, вона так, не те, щоб прискорює, але більш екологічно допомагає це прожити. Зрозуміло, що це і поєднання з духовною складовою, так, і там святе письмо, коли ми читаємо, і коли ми взиваємо до нашого Господа, який, ну, нас створив такими, якими є, він, зрозуміло, що допомагає нам це і прожити, власне кажучи.
Дякую. Ви частково почали вже відповідати на наступне запитання, яке мені хотілося підійняти, да? Як віра або духовний досвід, він підтримує людину, впливає на те, щоб оцей етап горювання, етап перенесення втрати, він якось проходив швидше або, можливо, більш усвідомленіше. Ну от, коротко, якщо можна.
Духовна складова, так?
Так, так.
Ну, дивіться, щодо дивлячись, <laughs> знову ж таки, що людина вкладає в духовне. Є, знаєте, є таке розуміння, духовні практики, так кажуть часто. Але це, я розумію, що ви не до того, наприклад, це питання задавали. Якщо говорити саме про взаємозв'язок людини і її творця, да, то коли ми довіряємо йому наші переживання, скажімо так, довіряємо йому наші почуття, то він той, хто найближчим може бути до нас. Він той, хто не те, що просто зрозуміє наші почуття там і так далі, да, об'єктивно. Він дійсно той, хто він нас створив. От розуміння цього, і у мене були, я втратила батька, наприклад, на початку на початку повномасштабного вторгнення. Я дуже добре пам'ятаю, як я проживала саме і з психологічною складовою, так скажімо так, поетапно я йшла до цього стану прийняття, і з духовної складової. І от це саме розуміння, що є той, хто мене створив, з такими от, саме така, як я є, з моїми можливостями прийняття, почуття, відчуття, там, ну от, як я можу почути, як я можу от зрозуміти, от саме є той, хто мене такою створив. І саме він той, хто мене зрозуміє. Ну, от ви маєте, зрозуміло, що я маю на да, от який спеціалізується, і він, власне, може мене і полагодити, якщо <laughs> можна так сказати, розумієте?
Тобто є розробник, який спеціалізується на цих всіх.
І от саме розуміння, от усвідомлення цього факту, воно мене, я ж кажу, не те, що пришвидшує, у кожного з нас свої можливості. Але не в пришвидкості справа, а в її якості. Як я, власне, ну, якість мого проживання, мого горя втрати, наприклад, буде відбуватися. І оця довіра поступово таке, знаєте, Скажімо, і заперечення були, і торги були, такі, знаєте, ну, от в процесі, і непогодження було таке, але все це ми витримали разом, прожили. От і читала я багато, і співала також. Плачу і співаю, скажімо так, але єдине, що я би тут уточнила, що не має бути такої, знаєте, швидкої, позитивної такої, типу, та все буде добре, ми всі впораємося, тримаємося міцно. Можна так казати, але не факт, що ми будемо так відчувати. Тому ми маємо бути, перш за все, чесними з собою в контексті того, що да, мені важко, так, мені погано, і так я хочу поплакати. Дайте мені ці 15 хвилин, я виплачусь, а потім буду працювати далі. Ну, там, жити своє життя далі. І от це один із таких найголовніших компонентів. Бути чесним з собою, зі своїми почуттями, відчуттями, ну і проживати їх екологічно з тим, хто нас створив. <laughs> Дякую.
Дякую вам, Аліна Олександрівна. Ну і наостанку ми не можемо не торкнутися Святого Письма. От, на вашу думку, пригадайте якогось біблійного героя, чия історія от теж пронизана оцим відчуттям втрати, та як людина переживала це. І давайте, ну, скажімо так, спробуємо виокремити певні принципи, які допоможуть нам теж для сучасного нашого життя.
Угу, дякую. Ну, мені зараз згадується декілька, і Йосиф, наприклад, і Йов. Ну, якщо можна, то ближче до Йова, так, мені його історія зараз близька.
Так, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо пригадувати саме його історію, да, то також людина втратила все, і сім'ю, і домів, і здоров'я втратив, він, да, і бізнес свій, а він був достатньо таким, да, найбагатшою людиною, да, він втратив все, якщо так коротко, скажімо так, і неочікувано втратив все.
Найбагатшою людиною.
Тут також, ну, один із таких важливих моментів. Це ж не просто він там втрачав, втрачав і наприкінці кінців втратив. Також неочікувано, як, власне кажучи, з повномасштабним вторгненням. Прийшли, відібрали, ну і все. Так, ну, і у нього так само. Якщо говорити про сучасні принципи, що ви маєте на увазі? Тобто перекласти його історію?
Так, тобто певні принципи з його життя, з тих обставин, які йому допомогли, да, от пройти цей шлях, ми можемо сьогодні взяти і для нас з вами.
Угу. Ну, дивіться, ну да, там також у нього такий шлях, як поступове прийняття ситуації. Там ж також були <laughs> такі певні і торги, і переживання. Ну, торги я маю на увазі, да, в психологічному контексті торги, діалоги, непорозуміння, точніше, нерозуміння ситуації, тобто питань багато було, ну і так далі.
Тобто діалоги велися.
Також і зараз. Тобто це Поступове прийняття ситуації через поступові такі психологічні кроки проживання, емоційні проживання, да, і підхід до того, що все ж таки я прийняв, я її усвідомив, я прийняв, я готовий там ще прожити певні ці кроки. Ну і там віра, надія, довіра, власне кажучи, довіра. Знаєте, що всі ці, скажімо так, трагічні ситуації найкраще може бути? Це те, що якщо з психологічного контексту, що довіра, коли ми втрачаємо довіру до людини, вона може прирівнюватися за своєю емоційною складовою, психологічною емоційною, да, от складовою, прирівнюватися до втрати близької людини. Тобто втратили довіру на рівні втрати близької людини назавжди, я маю на увазі. І ось дивіться, коли, от якщо говорити про духовну, от найважливішу складову, ми там ніколи не втратимо довіру. Розумієте, от в цьому контексті, от у відносинах з нашим великим Творцем, слава йому, ми ніколи не зможемо втратити цю довіру. Чому? Тому що, ну, у нас, ну, якщо з нашого боку не буде певних змін у відносинах, да, то з того боку, <laughs> да, він незмінний, слава йому. Тому я, от, за що ми можемо так міцно триматися, як Йов, да, от, взяти його приклад, можна проживати і плакати, і посперечатися, і не погоджуватися. Це все процес проживання. Але кінцева все ж таки точка буде саме те, що от ми прийняли факт, ми не втратили цю довіру до нашого Творця, ну і, власне кажучи, так і буде таке встановлення, якби нас піднімуть <laughs> з цієї такої сухої землі. Тому і так само, ну, таким чином ми і можемо прожити ці такі найважчі періоди нашого життя. Дякую.
Так, от ви згадали про суху землю, а мені пригадалися слова, які ж сказав сам мученик Йов: «А я знаю, мій викупитель живий». Тобто, так, я усвідомлюю свою оці процеси, які відбуваються, своє життя, усвідомлюю стан, в якому я знаходжуся, і далеко він не оптимістичний, але навіть на цьому рівні я розумію, що, ну, не все нам відомо зараз, да? Але я знаю, що Викупитель мій живий. От останній день він вирішить, да, як то кажуть, поставить всі точки, всі крапки над «і». Дякуємо вам, шановні глядачі, що сьогодні ви були з нами. Ну, наостанку, пані Аліно, от що ви можете побажати нашим глядачам для зміцнення, для підкріплення?
Я хочу побажати віри, хочу побажати не втрачати оцю довіру і до єдиного нашого джерела, ну, натхнення, ресурсу, якщо говорити такою простою мовою, да, натхнення, ресурсу, життєдіяльності нашої. Хай, ну, ці слова можуть і звучать так дуже об'єктивно, загально, але це, на мою думку, це найважливіше. Не втратити оцю таку ниточку, цей зв'язок, знаєте, оцієї довіри. Як би там не було, як би там страшно не було, ми пам'ятаємо, що ми завжди з тим, хто нас створив і хто найбільше знає от про нас, такими саме, якими ми є. <laughs> Дякую вам. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо вам, шановні глядачі, що сьогодні ви були разом з нами. Запрошуємо вас підписуватись, залишати свої коментарі. І до нових зустрічей! Мирного вам неба!